Я прошу тепер до слова Юлію Тимошенко.
Я в першу чергу хочу подякувати всім видатним діячам України, людям, які вболівають за Україну, які поза партіями, які зібрали сьогодні весь наш загал для того, щоб ми мали можливість не на основі якоїсь окремої політичної сили, а на основі повного єднання створити потужну команду, яка буде захищати Україну в цей важкий час. І ви знаєте, коли сьогодні йшло обговорення, таке емоційне і насправді дуже щире, я думала не про те, навіть як закінчиться сьогодні обговорення, а думала про те, що сімнадцятого травня до України приїжджає президент Російської Федерації пан Медведєв, і думала про те, що в суспільстві жодна людина не знає, що вони сімнадцятого травня підпишуть. А крім того, я переконана в тому, що президент Російської Федерації просто так в Україну не приїде і точно щось буде підписано. За прогнозами, які ми зараз маємо по окремим роздрібленим повідомленням в пресі, можна передбачити, що ми сімнадцятого травня можемо, так як попрощалися минулий раз під час минулих приїздів з Севастополем і, власне, з контролем над Кримом, я думаю, що ми можемо попрощатися з нашою енергетикою, причому в усіх її складових. І якщо ви читали ті матеріали, які випадково потрапляли в пресу, то там перше іде енергоатом, друге іде гідроенергетика, третім іде все, що пов'язано з нашими можливостями реалізовувати електроенергію на експорт, що може давати Україні нашу силу і нашу впливовість в європейському просторі. Крім того, мова йде про злиття енергосистем, що суперечить повністю стратегії входження в єдине енергетичне співтовариство Європейського Союзу. Крім того, я переконана, що будуть підніматись і обговорюватись питання щодо опанування внутрішнього ринку природнього газу. І ви знаєте, поки от я чую такі досить щирі і відверті розмови, я думаю, а що ми можемо протиставити сімнадцятого травня, як команда українська, тому, що буде відбуватися в Україні. І я думаю, що якщо ми ще разів десять зберемося, а потім ще зберемося п'ятнадцятий раз, то ми просто констатуємо, що ми профукали нашу рідну державу тільки тому, що відчувалися розборки, а хто там сильніший, хто більш українець і хто ще більше служить Україні. Мені здається, що тест на те, хто більше служить Україні, це здатність об'єднатися. І тому я сьогодні от просто хочу сказати вам, що наша політична сила, вже дякуючи всім організаторам, чітко і зрозуміло сказала, що ми готові об'єднуватись на будь-якому форматі об'єднання. Без лідерів, з лідерами від громадських діячів, під деклараціями, під всім, що сьогодні пропонують люди, які вболівають за Україну. Нам додаткових консультацій не треба. Ми знаємо відповідь на питання, що політичним шляхом ми сьогодні, на жаль, В парламенті, чи десь там на дебатах, чи, можливо, через офіційні конституційні процедури імпічменту або розпуска парламенту, у нас сьогодні таких інструментів немає. І треба чесно це визнати. Тому що програні всі, е, поки що, дай Боже, битви. Сподіваюся, що не війна вся за Україну програна. Саме тому я хотіла би, щоб ми чітко знали, що немає, немає парламентських шляхів, немає зараз конституційних шляхів, які пов'язані з будь-яким е, переобранням влади, е, так як це передбачено законами. Є тільки один шлях. Або, або ми повернемо довіру суспільства до всіх патріотичних, демократичних національних сил, а це може відбутися тільки якщо ми запропонуємо суспільству нову якість. Нова якість – це об'єднання, відклавши в сторону всі амбіції. І друге, якщо ми зможемо на вулиці вивести тих людей, які готові сьогодні стояти за Україну не в кількості десять тисяч, а після довіри всім провідникам, які присутні в цьому залі, які не присутні в цьому залі, але також вболівають за Україну, якщо будуть стояти сотні тисяч, от тоді влада буде зовсім по-іншому реагувати на всі претензії з боку е, української громади. Поки ми всі будемо по кухням розмовляти і кожен вибудовувати свою політичну силу, на жаль, результати буде чекати дуже і дуже важко. І тому я висловлюю щиру подяку і підтримку документам. Безумовно, наша політична сила це підпише як рівна серед рівних, і ми готові бути за круглим столом, я ще раз підкреслюю, без будь-якого визначеного лідерства з боку політичних структур. Але в той же час я хочу запропонувати певну логіку дій для того, щоб сімнадцятого травня не допустити розгортання самих небажаних і самих, на мій погляд, трагічних подій. Тому що після того, як все це буде підписано, у нас половини можливостей для розвитку нашої держави, для конкурентоспроможності нашої держави в світі, для нашої енергетичної незалежності, половина можливостей буде просто е, знищена.